В умовах війни ми бачимо, що перед поліцією виникли виклики, окремі виклики, на які ми повинні оперативно реагувати. І за підтримки консультативної місії Європейського Союзу ми готові до цих викликів, і однозначно перемога буде за нами, і ми виб'ємо цього окупанта з території нашої держави. Сьогодні консультативної місії Європейського Союзу передається для потреб Національної поліції шістнадцять спеціалізованих причепів для перевезення собак. Ми дякуємо за цю допомогу, і взагалі вся допомога, вся підтримка консультативної місії Європейського Союзу, вона не тільки нас, а й всю нашу Україну, весь наш народ наближає до до перемоги і однозначно зберігає життя наших людей. Сподіваємося на подальшу плідну нашу співпрацю задля нашої спільної перемоги над окупантом.
Консультативна місія Європейського Союзу працює тут для того, щоб допомогти вам пройти цю війну і бути переможцями.
Is also here to support you uh, to come through this war victorious.
Щодня ви демонструєте всьому світу вашу надзвичайну рішучість для того, аби вийти з цієї війни, війни переможцями і захистити свою землю.
Every day you keep showing the world your huge determination to come through, through this war victorious and defend your land.
І для цього ми також з свого боку адаптуємо нашу роботу і заходи, аби допомогти вам прийти, відновити роботу на деокупованих територіях.
And for this, we are also adapting what we do to help you to return to the liberated areas.
І ми докладаємо зусиль для того, аби надати вам додаткове обладнання, додаткові транспортні засоби, такі спеціалізовані, як ми передаємо сьогодні, також засоби особистого захисту, медичні засоби, інформаційно-комунікаційні техніку і обладнання, для того, щоб підтримати вас в роботі на деокупованих територіях.
And we are finding ways to, uh, to provide more vehicles like these, but also other vehicles, personal protective equipment, medical kits, information and communication systems for your needs when you return to the liberated areas. During this time, this very difficult time, one of the main tasks uh, of the, of the service of dogs is the detection of weapons, mines, and unexploded uh, ordnance uh, in the liberated areas.
У цей важкий час основними завданнями для службових собак є виявлення зброї, мін, предметів, що не вибухнули, особливо на деокупованих територіях.
This task is crucial, and it also requires the transportation of dogs uh, to, uh, in and to their work uh, under dangerous circumstances.
Це завдання є критично важливим і також вимагає належного транспортування службових собак в належних умовах до місць виконання їхньої роботи в умовах небезпеки.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народові!
Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Причіп обладнана дуже зручно, що вона знімається, тобто, коли собака буде їхати, вона не травмується. Давайте. Давайте.
Арчі. Так, вперед. Обладнаний двома відсіками для перевезення, тобі ж двох собак посадили і виїхали на якесь спеціальне службове завдання. Тут у нас у, двер, у дверцятах вентиляція, вентиляційні отвори, щоб собака можна було дихати. Місця ось окрі... тут, ну, тут на цьому покажу ось кріплення для миски, щоб собаку можна було напоїти, погодувати, щоб собака комфорт, комфортно себе почувала в цих умовах. Тепер наші чотирилапі помічники будуть їздити з комфортом. Дуже задоволені цим причепом. Велике дякую. Йому вже п'ять років. Він у нас спеціалізується за напрямком пошуку вибухових речовин, зброїв та, небезпе... та вибухонебезпечних предметів. Постійно виїжджаємо у складі вибухотехнічних груп зі своїм чотирилапим напарничком.